Привіт, ми знову на зв'язку. Дякую Вові Зуєву, що він мене минулого разу підстрахував. Тож огляд матчів чвертьфіналу Мундіалю та, відповідно, прев'ю до поєдинків півфіналу турніру у Катарі. В нас все вже готово. Заварюйте чай, каву або продовжуйте гарно робити те, що робили до того, як натиснули на кнопку Play, а ми вам все розповімо. Це подкаст UA-Футбол Аудіомундіаль, типу як аудіодумка, але Аудіомундіаль. Мене, до речі, звати Влад Петрушевський, я журналіст UA-Футбол. Хорватія, Бразилія 1-1, а по пенальті 4-2, і от так от раптово далі йде Хорватія, а не Бразилія, не пентакампеони. Своїми враженнями від матчу поділиться журналіст UA-Футбол, оглядач чемпіонату Італії Леон Вургафт. Ну і прогноз на півфінал Аргентина-Хорватія Леон також оформить.
Бразилія знову вилітає зарано. Шосте поспіль вилітає від європейської команди в плей-офф. Команд з старого континенту вона не перегравала з 2002 року. Хорватія восьме з дев'яти останніх разів грає додатковий час або пенальті і вп'яте проходить. Що ж змінилося? Ну, загалом нічого, загалом ті ж самі тенденції зберігаються. Візуально здавалося, що Бразилія справді грає краще, що заслужила перемогу. Створила достатньо моментів, можна сказати, що герой матчу Домінік Лівакович, воротар збірної Хорватії. Але є деякі нюанси. По-перше, володіння м'ячем віце-чемпіон світу навіть виграв. З різницею лише в 1%, але все ж таки це показує, наскільки ефективно і наскільки сумлінно працював центр поля Брозович, Модрич та Ковачич. З допомогою Пашаліча, який номінально грав на позицію правого вінгера, але насправді гравець центральної вісі і, звісно, боровся здебільшого ближче до центру. Як результат, навіть на 65-й хвилині рахунок за передачами в атакувальній третині поля був 91-86 на користь хорватів, не бразильців. Тобто вести розмову про якийсь автобус в ці хвилини немає сенсу. Лише коли ветерани втомилися, Модрич, Брозович, Ковачич, тоді бразильці справді почали тиснути, і тоді хорвати вже захищалися, відбивалися, і вкотре довели, що за характером їм у світі майже немає рівних. А коли гра перейшла у додатковий час, навіть після того, як вони пропустили, виникало відчуття, що здатні зрівняти, що здатні повернутися, вони це зробили, а серія пенальті – це вже їхня стихія. Повертаючись трохи до Модрича, Брозовича і Ковачича, я не просто так про них кілька разів вже згадав, бо, як на мене, вони головні чинники підсумкової перемоги Хорватії, підсумкового перерізання гри Бразилії.
Зазначу, що вони взяли участь в 48 двобоях в цьому матчі. Це шалений результат, особливо зважаючи на вік цих гравців, які теоретично не повинні так багато бігати і так багато вступати в двобої, але вони це робили, вони старалися, викладалися і, в принципі, своє в підсумку завоювали. Що ж стосується бразильців, то, можливо, їх підвела ейфорія після Південної Кореї з цими танцями з тренером. Навряд чи варто судити їх саме за танці, але деяка ознака була, можливо, несерйозного ставлення, можливо, несерйозної налаштованості, можливо, недооцінки суперника, хоча причин недооцінювати віце-чемпіона світу не було ніяких. Що далі? Далі на Хорватію чекає Аргентина. Аргентина, яка приїхала на цей чемпіонат з особливою місією завоювати Кубок світу рівно для одного гравця, ім'я якого ми чудово знаємо. Для цього вона робить все і, в принципі, сцену звільнили для Ліонеля Мессі, оскільки сьогодні збірна Аргентини дуже молода, недосвідчена. Перш за все, я маю на увазі атаку. А ті, хто досвідчені, статусні гравці, їх відсунули в тінь. Анхель Ді Марія грає рідко і погано, Пауло Дібала не грає взагалі, Лаутаро Мартінес також розчаровує, тому все на Мессі. Як ми поки що бачимо, від цього він лише радіє, він лише почувається вільніше. Іноді занадто вільно ті його випади і витівки після закінчення матчу, його інтерв'ю на адресу гравців збірної Нідерландів і Луї Ван Гала неприємні, викликають неприємні відчуття, неприємний смак, але все вирішує результати. Якщо Мессі в підсумку виграє чемпіонат, навіть ці витівки будуть вважатися частиною його звільнення, звільнення його особистості, його характеру, яке додало ось ті недостатні грами, які йому не вистачало для перемоги на чемпіонаті світу. Чи здатна зупинити його Хорватія? Звісно, так, вона вже неодноразово це довела. Якщо вона зупинила стільки вибухових атакувальних зірок збірної Бразилії, то цілком здатна і зупинити Аргентину, де вибухова зірка лише одна. Питання в тому, наскільки фізичних та емоційних сил залишилося у хорватів. Не факт, що дуже багато. З іншого боку, не факт, що багато сил у них залишалося і на минулому чемпіонаті світу після двох серій пенальтів в 1/8 і в 1/4 фіналу. Але, як виявилося, залишилося достатньо на Англію, і Англію вони переграли тоді в додатковий час. Тому знову багато залежить від раннього голу. Якщо Аргентина не заб'є ранній гол, ми знову побачимо в'язку жорстку гру, в якій центр поля Хорватії матиме що сказати. І гру, яка може дійти знову до додаткового часу, до серії пенальті. І не обов'язково буде яскравою, не абсолютно не обов'язково буде цікавою. Але це чемпіонат світу, на таких стадіях цікавить лише одне – результат.
Нідерланди, Аргентина, там 2-2, у лотереї вийшло 3-4, далі йде команда двох Ліонелей. Борис Сорокін, журналіст UA-Футбол, оглядач чемпіонату Англії, розкаже, чим йому так зайшов цей матч і також зробить свою ставку на півфінал Аргентина-Хорватія.
Матч Нідерланди-Аргентина був один із найшаленіших на моїй пам'яті. Справа не тільки в голах, в емоціях, в нервах, але й в самій драматургії, в тому, як вирішилося індивідуальне протистояння, в тому, як Мессі гримав на Ван Гала, в тому, як рефері Матео Лаос вирішив бути головним протагоністом матчу. В кожному елементі гри було щось таке, що властиве тільки чемпіонату світу. Такий матч можна собі було уявити тільки на чемпіонаті світу. Як на мене, Аргентина – це збірна, яка найбільше додала на цьому турнірі. Вона почала його з поразки Саудівської Аравії. Вона була не готова до того, що суперники читали ігру, розуміли, як по неї грати. Аргентина збиралася грати так, як вона грала на Копа Америку 2021. Але ряд основних гравців були не в формі і бракувало Ло Чельсо, через якого все будувалося в атаці, і Аргентина змушена була змінюватись по ходу турніру. В грі з Мексикою це не було не дуже відчутно, і Аргентині вдалося перемогти завдяки цьому голу Мессі дальнім ударом. Але вже в грі проти Польщі в старті з'явився Енцо Фернандес, і у Аргентини з'явилася стабільна, міцна трійка півзахисників Фернандес, Де Пауль, Макалістер, і це дозволяло їй контролювати гру, варіювати темп, який потрібно, чи пришвидшити, чи приповільнитись. Це дозволяло стримувати шанси суперника, тобто у Аргентини з'явився міцний фундамент. Крім того, в атаці теж були зміни. Лаутаро Мартінес сів на банку, замість нього почав грати Хуліан Альварес. Альварес, який виконує шалений обсяг бігової роботи, він працює в пресингу, він перекриває канал передач, він дуже корисний гравець. І зрештою лідерство Мессі. В першій грі він забив гол, він з пенальті, він не давав класні передачі, але він теж був розгублений, коли Аргентина пропустила два голи. Але потім йому вдалося стати лідером цієї команди. Йому вдалося забити цей перший його гол в плей-офф чемпіонату світу. Треба відзначити роботу тренера збірної Аргентини Ліонеля Скалоні.
Зокрема, в грі проти Нідерландів він підготував план. Його план був просто відзеркалити схему суперника. Три захисники центральні, а флангові фулбеки Акунья і Моліна, вони працювали проти флангових фулбеків Нідерландів Дюмфріса і Блінда. І Дюмфріс повністю був виключений з гри, а це була головна загроза в атакі збірної Нідерландів. Акунья просто з'їхав. Теж не було моментів Блінда, який забив гол збірної США, Депай, Гакпо і Бергвейн, вони були зачинені на своїй половині поля, у них не було виходу в атаку. Аргентині вдалося реалізувати свої шанси. Мессі віддав цей просто геніальний пас на Моліна. Це, мабуть, єдиний гравець в історії футболу, який міг би дати цей пас. Якщо ви досі не бачили цей перший гол Аргентини, зупиняйте подкаст і подивіться цей гол, це щось унікальне. Потім Акунья знову виграв дуель у Дюмфріса, він зробив пенальті, який Мессі реалізував. 2-0, 70-та хвилина, все було за планом Аргентини, але Ван Галу вдалося переламати гру. Він змінив схему Нідерландів на 4-4-2, випустив вперед двох великих форвардів Де Йонга і Вегерса, і швидко Нідерланди вдалося відіграти перший гол, його забив Вегерс, і все, Аргентина зламалася. Вона знову показала, що в неї кришталева щелепа. Так було в грі проти Саудовської Аравії, коли вони пропустили два голи, так було в грі проти Австралії, коли вони ледь не пропустили другий. Аргентині не можна пропускати, бо в неї починається паніка, не витримують емоції, не витримують нерви. Згадаємо, як Паредес просто вибив м'яч на лавку запасних Нідерландів, йому пощастило, що Матео Лосо не дав червону. Тобто Аргентина не могла впоратися зі своїми емоціями, вона фолила біля свого штрафного, цей ідіотський фол Отаменді, який привів до штрафного на 90 плюс 10 хвилині, і який, зрештою, призвів до цього дуже хитрого голу, який забив Вегорст після розіграшу штрафного Копмейнерса. Тобто Аргентина втратила себе, втратила свій план, і вона більше не контролювала матч. Але в овертаймі команда Скалоні зібралася, вона знову почала створювати моменти, вона не давала Нідерландам не створити нічого, і були моменти. Був цей удар Енсо Фернандеса штангу, тобто в овертаймі Аргентина могла перемагати. Зрештою, в серії пенальті вона теж впоралася зі своїми емоціями. Дібо Мартінес прекрасний вратар для 11-метрових, він демонструє не тільки свою техніку відбиття ударів, він теж володіє цими психологічними прийомами, знає, що коли де сказати, як відкинути м'яч. І Аргентина в серії пенальті вона показала нерви. Лаутаро Мартінес, який проводить слабкий турнір, він пробив точно цей вирішальний удар, хоча на нього був тиск з боку гравців збірної Нідерландів. Мартінес взяв два удари, тобто все ж таки витримка ця знайшлась у Аргентини. Але треба пам'ятати про цю витримку в матчі проти Хорватії, тому що Хорватія – це, мабуть, найбільш спокійна, виважена, холоднокровна збірна на турнірі. Цей матч проти Бразилії. Бразилія грала, як вона грала у всіх попередніх раундах. Тобто головний тренер Бразилії Чічі, він вирішив нічого не змінювати, і Бразилія тиснула, у неї було 5 гравців в атаці, але нічого не виходило, і Хорватія була задоволена тим, як розвивалися події в матчі. Поки Неймару не вдалося забити цей геніальний гол, який вважаю один з найкращих голів турніру. Але все одно Хорватія не відмовлялася від свого, вона не панікувала, вона була спокійна, з холодною головою. Даліч він провів необхідні зміни і все забила Хорватія якийсь просто дивовижний гол. Я досі не розумію, як Бразилія пропустила цей гол, як на 117-й хвилині можна було спіймати контратаку, як можна було залишити 6 своїх польових гравців за межами м'яча. Це було щось неймовірне. Каземіро програє дуель Модричу, і все, Бразилії немає півзахисту. Думаю, Скалоні не буде повторювати помилки Чіче, тобто у нього буде ця стабільна трійка півзахисників Енсо Фернандес, Макалістер і Де Паулі, і вона буде працювати проти трійки півзахисників Хорватії. А ми знаємо, що цей півзахист – це серце Хорватії, тобто не можна давати Хорватії диктувати темп, тому що вони будуть сповільнювати гру. Відомо, що в неї немає швидкості на флангах, окрім Перішича. Тобто Хорватії вигідно тримати гру під своїм контролем. І Аргентині не можна це давати. І треба нав'язати свою гру, нав'язати свою інтенсивність, нав'язати свій темп. І тільки так можна перемогти Хорватію. І в жодному разі не доводити гру до овертайму. І головне для Аргентини – це впоратися зі своїми емоціями. Не можна так здаватися, не можна так панікувати після пропущених голів. Багато хто порівнює з Аргентиною зі збірною Бразилії 2014 року, коли Бразилія на домашньому мундіалі вона була переповнена емоціями. Футбол це був ця атмосфера на трибунах, вона мала риси такого квазірелігійного екстазу. І зараз теж Аргентина, вона з найкращих підтримок на цьому турнірі, але, можливо, в певному сенсі це ж і тисне на аргентинців, тисне усвідомлення того, що це, мабуть, останній чемпіонат світу для Мессі. Тобто в підсвідомості все це є. І треба тримати під контролем свою підсвідомість, треба розуміти, що в футбольному плані Аргентина не поступається Хорватії, вона здатна їх перемогти. І якщо Аргентина виграє центр поля, якщо вона впорається зі своїми емоціями, вона здатна вийти до фіналу.
Марокко, Португалія 1-0, сенсація, Кріштіану Роналду їде додому, а він, ще я нагадаю, і без клубу. А Марокко, таким чином, перша африканська збірна в історії, що вийшла до півфіналу чемпіонату світу. А чи здатні вони на третє чудо? Ну, дійсно, третє, тому що ми ж їх в плей-офф взагалі не уявляли, а тут 1/8, 1/4, і от ми вже споглядаємо на Марокко в 1/2. Ну, розкаже журналіст UA-Футбол та оглядач чемпіонату Німеччини Володимир Зуєв.
Збірна Марокко стала головною сенсацією турніру, вийшовши в півфінал, перший в історії для арабських і африканських збірних. Як і в матчі минулого раунду плей-офф, Марокко повністю обезброїв топ-суперника, але на відміну матчу з Іспанією, їм навіть вдалося дещо показати в атаці. І саме тому гра обійшлася без екстратаймів і серії пенальті. Як і в усіх матчах на турнірі, Марокко одразу відмовився від володіння м'ячем. Вона 31 з 32 команд за цим показником на турнірі. Тому сценарій був як завжди. Португалія неспішно атакувала і намагалася позиційно зламати чіткі оборонні споруди Валіда Реграгі. Але за 90 хвилин їм так це і не вдалося. Перше і найголовніше, що Марокко має найбільш організовану і мобільну команду в захисті на турнірі. І в умовах, коли у тренерів не було багато часу на роботу в позиційних атаках, це робить збірну Марокко дуже сильною. Не зіпсувало марокканців свято навіть великі кадрові втрати. В матчі з Іспанією вони втратили центрбека Агерда і лівого фулбека Мазрауи, а по ходу матчу з Португалією – Саїса і Зієша. В першому таймі Португалія намагалася пробити Марокко через центр. Опорник Невеш сідав третім центральним захисником і давав фулбекам піти вперед, в той час як в центрі утворювався своєрідний квадрат. Трохи нижче Отавіо і Бернардо Сілва, а вище у ролі десяток Жоао Фелікс і Бруно Фернандеш. Попереду знову розташувався Гонсало Рамош, який дисципліновано грав високо і давав простір для десяток. І ні, Кріштіану не допоміг би в цьому матчі, тому що він би, так, як завжди, опускався за м'ячем і таким чином тільки спрощував би завдання супернику. За планом, Отавіо і Бернардо мали виманювати на себе центрхавів суперника Унахі та Амалу і створювати простір для Бруно і Фелікса. Але на ділі цього так і не сталося. Марокко спокійно захищався середнім блоком, компактним 4-5 у захисті, де Амрабат підчищав простір між лініями. Не виходило нічого в Португалії і в атаці, і в захисті, тому що, на відміну від іспанців, вони набагато гірше грали без м'яча, часто не догравали один в один по супернику, що давало Марокко умови для своїх разючих контратак. У єдиній гольовій атаці за матч спрацювали усі козирі Марокко в атаці. Опорник Амрабат розрізав дві лінії португальців і знайшов на правому фланзі Зієша. Там вони комбінували з Хакімі, а потім м'яч був переведений різко на лівий фланг, звідки був виконаний гольовий навіс на Ен-Несері. Не обійшлося без помилки голкіпера португальців на виході, але сам гол був дуже чітким і класним. Після перерви гра трохи змінилася, але Марокко все одно тримав оборону. Португалія перейшла на відвертий навал і помітно спростила гру. Тепер десятки вже зміщувались на фланги, де формували трикутники з центрхавами і фулбеками і просто вішали без перерви на Кріштіану і Рамуша. Але не спав і тренер Марокко. Вони перейшли на 5 захисників, а іноді навіть один з вінгерів на протилежному фланзі падав шостим в лінію у найкращих традиціях Дієго Сімеоне. Видалення Валіда Кедіра у компенсований час ще трохи попсувало нервів марокканцям, але вони все одно тримали оборону і справедливо вийшли далі. А далі на марокканців чекає найскладніше з випробувань – битва з чинним чемпіоном світу Францією, яка збирається вперше за 60 років захистити титул чемпіона світу. Ключове питання перед цією битвою – це скільки втрачених гравців вдасться поставити на ноги. Найбільше дісталося центру захисту, де випала основна пара Агерд та Саїс. Без Агерда ще вдалося зіграти з Португалією, але втрата капітана Саїса виглядає критичною, тому що саме він керує обороною. Періодично португальцям вдавалося ставити перед Саїсом дилему, чи зустрічати десятку або закривати форварда Рамуша, і він кожен раз приймав правильне рішення. Атіят Аллах достойно замінив Мазрауі на лівому фланзі, віддавши єдиний асист матчу. Але адекватної заміни Зієшу на правому фланзі атаки просто немає, без нього все розпадається. В атаці Марокко вся гра будується на парі Зієша і Хакімі, які комбінують низом і скупчують навколо себе гравців. Хтось з них або надсилає м'яч в штрафний майданчик, або ж йде перевід від Зієша на протилежний фланг під ізоляцією Буфалю. Якщо ж вінгера Челсі все ж поставлять на ноги, то нас чекає дуже цікава битва на тому фланзі. В першу чергу Марокко треба думати, як зупинити лівий фланг Франції, де грає Мбаппе та Тео Ернандес, але ті ж англійці показали, що цей фланг є найвразливішим для французів. Правий вінгер англійців Букайо Сака не випадково був найгострішою людиною на полі. І також не випадково Гаррі Кейн отримав свої моменти, саме зміщуючись на цей фланг. Ще один лейтмотив майбутнього півфіналу – це битва Мбаппе проти одноклубника Хакімі. Англійська преса довго розповідала про те, що Кайл Уокер є найкращою зброєю проти Кіліана, але щось підказує, що з Хакімі у Кіліана будуть ще більші проблеми. Загалом нам варто очікувати дуже обережного півфіналу. Доки нулі на табло будуть зберігатися, Марокко буде у грі. Але якщо раптом французам вдасться забити ранній гол і вони сядуть у оборону, то перед марокканцями постане дуже складна проблема, особливо якщо не буде Зієша. Той ж матч з Англією показав, що Франція, як тільки виходить вперед, вона просто одразу забуває про атаку. Але якщо підбір англійських футболістів дозволяв створювати моменти в позиційних атаках, то щодо марокканців є питання. Тому мій прогноз 1-0 перемога Франції у основний чи додатковий час. Можливо, буде навіть 2-0, якщо Марокко піде в атаку на останніх хвилинах і отримає від того ж Мбаппе ще один гол.
Англія-Франція 1-2. На зв'язку мій співведучий подкасту UA-Футбол Аудіо Думка Олександр Кошман. Саутгейт, Мбаппе, Жиру – це все. Ну і, звичайно, його прогноз на півфінал триколор із Марокко. Давайте послухаємо.
Сьогодні говоримо про чвертьфінал чемпіонату світу між збірними Англії та Франції. Я, напевно, розпочну зі збірної Англії, тому що збірна Англії вилетіла, і взагалі цей чемпіонат світу для них був таким акордом для Саутгейта. Саутгейт вже показав в збірній все, що він міг привнести в цю збірну, він показав в ній, і, ну, напевно, більшого він вже не дасть цій збірній, взагалі не дасть. Тобто був фінал чемпіонату Європи, Зараз 1/4 чемпіонату світу, і це максимум, на який команда може розраховувати саме з ним. Тому що гравці в збірній Англії, ну, дуже високого рівня. Це, м'яко кажучи, дуже високого рівня. І, напевно, якщо ми візьмемо будь-яку збірну, яка зараз виступає на чемпіонату світу, то збірна Англії, ну, має найвищий процент якості цих гравців. Всі майже грають в чемпіонаті Англії, саме в АПЛ, тому, ну, рівень їх взагалі вищий, ніж в будь-якому іншому чемпіонаті. По-друге, ну, де ви ще знайдете таку атаку? Заміни, які є в Англії, ну, коли у вас Маунт виходить на заміну, Решфорд виходить на заміну. Такі люди там в збірній Франції грають в основі. Ну, слід шукати іншого менеджера. Взагалі, мені здається, що Саутгейта дуже високо підіймають через те, що він, ну, досяг деяких результатів, але, по-перше, він не досяг фінального результату на жодному турнірі. І, по-друге, все ж таки йому дуже пощастило зі складом, який є зараз в збірній Англії. Ну, такого вибору не було ніколи взагалі. Я не пам'ятаю, що в збірній Англії там, ну, за 20 років був саме такий склад, який є неперевершеним, і коли на заміні сидять люди, які реально би грали в будь-якій іншій збірній. І ще, що хотів би сказати, це відкриття для мене, ну, точніше, для мене це не відкриття, а, напевно, відкриття для мене, що на такому великому турнірі грав Сака, і як же він класно себе проявив, як він розбирався з суперником, постійно створював якісь моменти, постійно був гострим. Він майже практично завжди він хоче завершити ударом, він завершує ударом, його удари дуже складні, він на дриблінгу проходить майже будь-якого гравця. І, як мені здається, саме він є найдорожчим гравцем в збірній Англії, а не Беллінгем. Ну, це моя така думка. Що стосується збірної Франції. Збірна Франції, в принципі, показала свій рівень. Ну, тобто, нічого за межами свого рівня вони не показали. Дуже круто грає Грізман, Мбаппе, і Жиру. Ну, всі гравці атаки грають непогано. Відкриття для Франції – це Рабьо. Ну, мені здається, це для кожного має бути відкриттям, тому що всі дуже, ну, були стурбовані тим, що не їде Погба, не їде Канте на цей чемпіонат світу. Але як же їх замінили Чуамені і Рабьо? Взагалі питань немає. Ну, тому що Чуамені грає не гірше, мабуть, Канте того, який в 2018 році виграв чемпіонат світу. А Рабьо грає точно краще, ніж Погба. Як би це не було, мені здається, так Дуже високо для нього, але ну реально, подивіться, як він грає, як він грає на захист, як він розганяє атаки. Взагалі немає ніяких понтів. Він реально грає в футбол, він реально допомагає збірній. Дуже пощастило збірній Франції, що зараз немає з ними Бензема. Ну, це прям точно факт. Жиру зараз для цієї збірної Франції є таким гравцем, якого їм би не вистачало. Тому що якщо б був би Бензема, Бензема би, скоріш за все, грав в основі, ну, все ж таки виграв золотий м'яч і так далі. Жиру показує в цій збірні, що він кращий, став кращим бомбардиром збірної Франції, але ну, ми розуміємо, що якщо Мбаппе буде так забивати за збірну Франції, як зараз, то ці всі рекорди падуть просто. Ну і Грізман, який просто віддав два асисти в цьому поєдинку, який був максимально спокійним і який вже давно, напевно, так не грав не за Барселону, не за там Атлетіко. Йому слід змінювати команду, змінювати атмосферу, тому що я хочу бачити саме такого Грізмана, який є на цьому чемпіонату світу. Що стосується матчу між збірними Марокко та збірною Франції, який буде в нас в півфіналі. Я скажу так, я все ж таки думаю, що пройде Франція далі, і вони пройдуть далі через те, що в них є Жиру, це машина, висока машина, на яку можна завжди навісити та забити, чого не було в будь-яких інших командах, з якими грала Марокко. Це, по-перше. По-друге, є Мбаппе. Ну, слід зазначити, що Марокко не грала ні з якою командою, в якій є гравець такого класу. І, напевно, це буде, ну, дуже сильно вирішувати все. Якщо ми говоримо про Марокко, то Марокко, ну, це ж просто копія Греції в 2004 році, прям один в один на Євро. Тому що, що найголовніше в таких турнірах? Це захист. Захист, який є незламним. І в збірній Марокко захист є незламним. Ніхто ще не забив в збірній Марокко. Ніхто. Був один автогол зі збірної Канади. Все. Ну, тобто рівень команди, рівень гравців, він не грає ніякої ролі, коли тренер вибудував таку гру від оборони, коли ну, просто ніхто не може з нею нічого зробити. Це, можна сказати, Інтер Моуріньо, коли навіть Мессі не міг нічого зробити. Подивимось, як воно буде, але я взагалі не здивуюся, якщо збірна Марокко виграє цей чемпіонат світу саме з таким захистом. Ну, тому що це космос. Але все ж таки ставлю десь 60-40, що пройде збірна Франції, тому що ну, збірна Франції має гравців, які можуть зламувати все. Але якщо в них не піде, то все. Ну, Марокко буде тримати 0-0 до кінця, а потім серія пенальті, а там Бону, ну, він взагалі не пробивний якийсь.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіомундіаль. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, так, тобто Megogo Audio, НВ Подкасти, Anchor, Apple, Google, там YouTube, все, що хочеш, просто де зручно там і слухайте. Може, якщо в Телеграмі, то є канал Гегенпресинг і канал UA-Футбол, там наші подкасти також виходять у зручному форматі. Якщо користуєтеся Apple подкастами або просто на своїй платформі ви бачите, що можна протиснути 5 зірочок, можна там протиснути палець догори, то робіть це. Чому б ні? І залишайте відгуки, ми будемо дуже і дуже раді. Давайте розвивати український подкастинг разом. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України і також нашим енергетикам. Допомагайте нашій армії, не сваріть наших енергетиків. Не забувайте підтримувати ЗСУ донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою, та якщо ви виправляєтеся, то робіть це як Лаутаро Мартінес.